Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Мені часто задають питання, коли закінчиться війна, чи хоче влада України, Росії і інших держав закінчення війни. На мою думку, ні, не хочу закінчення. Усі проблеми, які є, зокрема корупція, вилізе на поверхню. Наступне мають відбутися вибори у всіх гілках влади, зокрема президента, депутатів до Верховної Ради України і місцеві вибори. Зараз усе списують або маніпулюють війною. Усі проріхи списують на війну. Напередодні масштабної війни у всіх устах було Дебальцеве, Іловайськ, зриви на складах та, звісно, корупція. А що буде після масштабної війни? Нереагування чи жарти на попередження Америки, зокрема Байдена, про масштабний напад Росії на територію України. Розмінування, хто давав доручення на розмінування і інше. Маріуполь, захисники, полон, кошти на дороги замість на Збройні Сили України, кошти на тротуари, клумби, різні реконструкції і інші, які не на часі були. Чому держава зразу після масштабної війни не була переведена на війну, зокрема уся економіка, фінанси? Чому зразу всі кошти не були акумульовані на Збройні Сили України? Чому давалося, а потім забирали кошти, зарплата, премії з військових? Чому зразу не було об'явлено повної мобілізації? Скільки було бажаючих на початку війни йти на війну, а їм було відмовлено? Чому зрадники деякі ще на волі? Чому корупціонери, особливо, які наживались на військових, не притягнуті до відповідальності? Це і інше буде на устах кожного після війни. Уже на війну неможливо буде списати. Можна ще багато назвати прорахи влади. Народ задасть їм цій владі або тим, хто захоче туди попасти. Але переконаний, бандити не місце у владі України. З Богом і до перемоги! З вами Богдан Гавриляк.